У боях за Україну загинув наш земляк, 23-річний Бандура Олексій Васильович. Бандура Олексій Васильович народився 22 квітня 2001 року в селі Острів. У 2008 році був зарахований до першого класу Острівської загальноосвітньої школи. У шкільні роки хлопець вирізнявся своїм розумом, наполегливістю, численними досягненнями. Його серце було сповнене мрій, а душа світлом. Він завжди йшов уперед, не боявся труднощів і вірив у краще майбутнє. Після школи Бандура Олексій обрав шлях захисника, вступив до Військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. З 24 липня 2019 року був призваний до лав Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення призваний до військової частини А-4423. Він був не просто офіцером, він став тим, хто вів за собою, хто не боявся труднощів, хто до останнього подиху залишався вірним присязі та батьківщині. 6 березня 2025 року під час виконання бойового завдання в результаті бойових дій Бандура Олексій Васильович загинув у районі населеного пункту Юнаківка Сумської області. Вічна пам'ять герою. З нагоди 211-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка керівництво громади та працівники 5-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки поклали квіти до підніжжя пам'ятника поета та хвилиною мовчання вшанували всіх українців, які загинули за свободу і незалежність України. Пророчі слова Великого Кобзаря і сьогодні залишаються для його нащадків неймовірною силою та закликають діяти, протистояти несправедливості і будувати вільне власне майбутнє. Борітеся, поборете!
На цьому випуск вівторкових новин завершено. До нових зустрічей в ефірі.